Доброго дня, шановні колеги, 27 червня 2025 року. В зв'язку з тим, що вчора ввечері кількість підписників мого каналу почала сягати символічного для мене числа, а саме 8888 підписників, то я сьогодні організую невеликий конкурс. І, власне, той перший підписник чи глядач, який дасть правильну відповідь на питання, отримує від мене пляшку будь-якого мого вина на власний вибір. Ну і, власне, питання стосується того, що це таке і для чого. Ті, хто слідкує за моїм каналом, я думаю, що досить швидко та просто дадуть відповідь. Ну, а втім, власне, що це та для чого. Ось демонструю стан плівки зверху. Увечері, з вечора до ранку, відповідно, стан цей видозмінюється. Ну, а зараз друга частина відео, яка стосується ходу переприщеплення кущів, бо може бути ситуація, яку я зараз продемонструю. Ну і, власне, те, що пов'язано з прищепами. Ось демонстрація руху бруньки у даному випадку. Це Юпітер. Має три суцвіття. Ще декілька днів до цього зрозуміло, що суцвіття розпочали свій розвиток, ну, але було дуже важко ну, так, правильно прибрати їх. Зараз, відповідно, я це все обріжу. От, тобто брунька, яка досить правильно розпочала свій розвиток, переприщеплення десь відбулося близько 3 тижнів до цього. Ну і одразу ж інший приклад. Ось брунька, яка, це, до речі, з одного шматка лози було. Брунька, яка не захотіла правильно розвиватися, тобто основна брунька, вона завершкована. От, нічого гарного від неї я вже не чекаю. От, але поки що її прибирати не буду, тому що все ж надіюся, що розпочне рух двійник чи заміщуюча якийсь певний проміжок часу, поки що вона тут побуде. Ну, а якщо ні, то значить саме ця прищепа вона не вдалася не в зв'язку з тим, що робота була проведена неякісно, а в зв'язку з якоюсь вадою самої бруньки. Ось один живець. Виконувалася прищепа. Ця прищепа має такий вигляд із трьома суцвіттями. Ну, а тут взагалі розвитку немає. Ну, так само і ось ще третій фрагмент від живця. От також прищепа виконана з цього самого живця, також має це два суцвіття.
От, так то зрозуміло, що в принципі грішити на сам матеріал недоцільно, але втім, бачите, як трапляється, що там із живця довжиною там 5-6 бруньок було зрізано підходящого діаметру три фрагменти, які були використані для переприщеплення оцього куща. Ну і два з трьох взагалі ідеально, третій негарно. Почекаю, можливо, якщо я не побачу якихось змін, то тоді відповідно видалю і буду розраховувати на рух додаткової бруньки. Все ж вирішив закінчити Юпітером, раз розпочав його обговорювати у відео у якості прищеп. Продемонструю стан запилення Юпітера в цьому році. В принципі, його не можна назвати надзвичайно гарним, ідеальним. От, можна навіть йому призначити визначення посереднє запилення, але в зв'язку з тим, що коефіцієнт плодоздатності Юпітера десь близько 2,5, тобто десь 2, десь 3 плодових утворення на лозу, то загальна кількість врожаю для мене буде прийнятною. Використовую для виноробства досить мало для споживання у вигляді свіжої ягоди. Онучка, коли приїжджає, то його тільки їсть. От. Це кущ, який прищеплений, ну, був прищеплений саджанець на СО4 чи Кобер, точно я вже згадати не можу. Отака якість запилення. Десь гірше, десь краще. Ну, а в середньому, в принципі, задовільна навантаженість. Тобто кущ не перевантажений, довжина пагонів, чи вже можна навіть назвати лоз, вже сягає за 2 метри на горизонталі. От. Кущ кореневласний. Також певним чином завантажений, але тут зона плодоношення набагато більша, тобто врожайність буде дещо більша, сумарна врожайність, хоча якість запилення, ну, щось схоже, десь краще, десь гірше. От, на що схоже на попередній кущ. Кущ, який прищеплений на талісман, здається, має найкращу якість запилення, але там ягода ще поки менше. Ну і, власне, все. Закінчую на цьому. Наголошую на можливість прийняти участь у конкурсі та дати правильну відповідь першим. Дякую за увагу. До побачення.